Всім привіт, друзі! Рада вітати вас на каналі. Сьогодні у мене другий етап роботи з вином. Так, треба їх одягнути, а то я то зніму, то одягну, воно ж треба клацати. Ніхто не хоче мені там понатискати кнопочки. Так що вийшла я на вулицю, воно тепленьке, воно стояло біля котла, тож можна попрацювати і на вулиці і не переживати, що буде холодно. Мушкарня налетіла. Що я хочу сказати, що в цьому році вина небагато, але трошки буде заспокійливого. Нехай буде, ми компоти закрили, ну як компоти, бутиль, додаємо пару гронок винограду, там із яблучком, і просто заливаємо укропом, і такі в мене напої, компоти на зиму. А це залишилося, то шкода, що воно пропаде, то я думаю, що трошечки там щось та й буде, якийсь трьохлітровий бутильок, можливо, якщо зараз націдимо. Нехай собі стоїть. Раніше, як тільки переїхали в село, то у великій кількості його ми робили не свого винограду, бо в нас тоді ще не було, а сусіди нам давали, знайомі. І ми ото гарно його роздавали потім за добрі справи. А це зробимо, нехай буде. З вином я ще маю ого-го із дитинства, ну, в тому сенсі, що я бачила, як батьки роблять, як дідусь з бабусею. Дуже багато вони робили дідусь з бабусею, в погребі воно стояло. Я пам'ятаю, коли вже такі <laughs> були, гулять ходили. Хтось там щось купує, а ти зайшла в погріб, набрала вина і пішла гулять. Ще якщо цукру мало, додати цукор, а? Ціла хімія була. Так що ось так от працюємо. На сьогодні що, розпогодилось, ну, я не знаю, десь після обіду. Але все одно вже якось холодно, вже все. Не хочеться, що таке, нічого робити. Я розтопила в хаті, бо Макс з роботи відпочивав. Прокинувся, каже, що ти замерзла. Кажу, та щось якось в хаті <clears throat> хочеться, щоб тепленько було. Треба вже цей резину переодягнути, бо стою в шльопках, то якось і теплі носки все одно на одному місці не годиться. Так що думали, що будемо відпочивати, а воно все одно робота знаходить. Та що відпочивати? Треба щось робити, бо у нас в хаті з цими ремонтами перехрестися і тікай, як кажуть. Так що зараз тут та підемо в хату. Макс відпочив після роботи. Треба щось поробити.
Що там? Можеш проходити? Макс думає, що він мені заважає. Ми йдемо дерева садити?
Да, пошли, я покажу, я розмітив все.
Нам ще дерева треба посадити. Бо вчора <clears throat> приїхали, то Максу на роботу, і я квіточками займалася, дерева. Якби це в дворі, то раз-два та й все. А так ми захотіли <clears throat> на городі. А чого на городі? Бо у нас тут, бачу, всі так. Городи йдуть, прям сади поробили і вирощують там. Там земля краще, а тут щось не йде. Там затишок, там це воно стоїть уже, скільки ми років переїхали, купили по весні дерева. Вони такі, вони вже мають ого-го які бути, а вони стоять. І не туди, і не сюди.
Ну що, з вином я не розібралася до кінця, тільки процідила, вийшло 3 літри соку. Зараз треба додати цукор і нехай воно собі стоїть, булькає, поставити водяний затвор. А мене ж кличуть на город. Мені ж треба цей добро своє дати, чи там, чи не там. І ще Макс сказав, що треба, поки він там буде ями копати, мені трошки треба копнути перегною. Так що йдемо. Друзі, дивіться, як ми садимо дерева по квіточках. <laughs> Ну, квіточки звідсіля приберуться, їх тут не буде. А от дерева будемо садити, ну, ближче ж до хати, не посеред городу. Тут виноград ще треба досадити рядочок, потім ожина. Ну, те все прибереться, звісно, то воно мокре. Та я так його виклала, нехай сохне. А тут будуть деревцята. Ось викопали ямку. І зараз будемо щось садити. Ми вже туди кинули якоїсь амофоски трошки. І ще я вон пересіяла компостну, перегною. Зараз треба якусь деревину сюди впихнути. Що буде у нас? Яблуня, а потім що черешня чи слива. Що тут буде йти?
Та я тобі вчора щось записав.
О, воно диви, вже красавчик сидить.
Ого.
Забирай. Ми ще нічим не будемо проливати, потім прольємо по весні.
Ось все вже.
Що там, Женька, виходить? Ну, сади, сади, для себе сад. Будеш потім згадувати, як ти дерева садив.
Ні, тут ось.
Що ще? Якесь чорне.
А я сьогодні постою, вони он копають, а я стою, керую, керую, що куди. Ну так, да, нормально. Засипаю.
Скажи,
Поливаємо. Ні, ну ти засип, а потім трошки польємо, притрамбуємо. Це не виноград, 45 градусів не треба.
тримай.
Я вчора в інтернеті подивилася, вона така сама, як та у нас така, не червона, а жовтенька з червоним бочком.
То червона у нас добра.
Ні, у нас не червона. З бочком.
Ну це за добре, скільки в бабу добре.
Ну і та добра. Ну, у нас там ще щепа є якась. Там у нас дерево два в одному. А тут один в одному. Сьогодні, друзі, саджаємо дерева. Наш перший досвід на городі. То у нас на подвір'ї був там рядочок плодових дерев. А це вирішили посадити, спробувати. Може, тут будуть вони краще рости. Це прибереться, бо це для курей, квіточки викопаються, і буде у нас тут такий невеликий садочок. Ми невеликі знавці по деревах, але, звісно, подивилися, як саме це робити, щоб місце, де щепа було над землею, в лунку додали і перегній. Будемо зараз поливати. І ще хочу вас запитати, ось обрізати, щоб корону робити, треба ось так зверху, чи можна 80 сантиметрів, і потім воно все розростеться. І напишіть, будь ласка, які самі кращі сорти, солодкі яблук. Ми ось купили Red Chief, таке червоненьке, гарненьке яблучко. І ще в нас на подвір'ї ростуть голден. Хочеться щось нового, смачного, тож, будь ласка, напишіть свої поради в коментарях. А це ми саджаємо слива, в нас Byron Gold, ось така сливка. Тут ось яблучка також Golden Duchess, ну в цьому році <laughs> без нічого. Одне воно висить таке страшненьке, і оброблялося, але щось страшненьке. І хочу сказати, цій деревині 7 років. Звісно, вони на оцей прищепа, чи як там карликове, але все одно стоять на місці не туди, не сюди. А ось це моя щепа персика, дивіться, яка гарна, більше, ніж це деревце. Так що якось отак. Персик тут він казка називається, смачний, класний, ви бачили, я вам показувала, але також дерево стоїть собі на місці, що хочемо роби, а воно таке. І черешенька. Там ще є щепа. Тут два в одному, як я вже казала. Оце ми думали викинути, а вирішили, що все-таки перенесемо його на город і, можливо, діло піде, як його, інжир. Ви казали, що ще треба один кущик, але ми ось обривали ці плоди, були просто пізно, от чогось пізно.
Зараз сенсу немає, бо йому вже холодно, а він починає плодоносити. Треба раніше, щось не виходить. Що Макс запропонував, оце де менші дерева, перенести їх на город. Кажу, як це зробити, я взагалі не уявляю, бо там коріння ого-го за 7 років. Ну, спробуємо. Ми <laughs> не шукаємо легких шляхів, а там буде видно. Щось та й вийде. Так, йдемо далі.